Зварю тобі борщику.
Гадаєте, борщ, вареники, млинці – звичайнісінькі страви? Школярка Олеся, її менший брат Іванко та, як годиться, різні казкові персонажі книги «Зварю тобі борщику» переконають вас, ця їжа чарівна.
Починається книга казкою про те, як Івасик захворів, і допомогти йому могли тільки сім мудрих лікарів, а восьмий так собі. Родина зажурилася, де ж взяти сім мудрих лікарів? Ну, мудрі ще знайдуться, а хто ж признається, що він такий собі лікар? Але несподівано всі вони знайшлися на городі. Червоний бурячок, картопля, морква, квасоля, капуста. А таким собі лікарем виявився звичайний гриб для того, щоб страву присмачити та була ще смачнішою. Мама зварила з цих ліків борщику, Івасик його смачно поїв. А кому в дитинстві не говорили, що мало каші з'їв, або отримаєш березову кашу. Казочка «Каша» розповідає про зустріч дітей із страшним потворним змієм і про те, як сестричка його перехитрила, а хлопчик Івасик їв кашку та сильнішав. І ви посильнішайте, якщо багато каші з'їсте. В казці про вареники ми зустрічаємо відьму, яка хотіла з'їсти братика й сестричку. Але вони так смачно накормили її вареничками, що вона передумала. Казка «Млинці» перенесе нас в чарівний ліс з цукровою завірюхою, сметанковим ставочком, з медовою криницею і хаткою, в якій вікна були з млинців, двері з оладок, а накрита налисником. А що далі в цій казочці, ви обов'язково дізнаєтесь, коли її прочитаєте. А ось і різдвяна казка «Ковбаса» про вовка-колядника, який хотів забрати в тата за коляду і сина, і дочку, і навіть маму. Але все це він поміняв на свіжу, смачну домашню ковбаску. Ще багато цікавих та смачних казок ви знайдете в цій книзі. Бо коли її читаєш, то слинка котиться і самому хочеться попробувати наших українських страв, які існують не тільки на нашому столі, а й в казці.